Повертався назад і телефонував там друзям, що ти, як ти, кажу, їду назад, і всі: навіщо? Ну, в тебе вийшло виїхати, ти вже там, навіщо ти повертаєшся? Ну, бо кацап лізе.
Як народжується це бажання не ховатися, не втікати, а брати в руки зброю, можливо, наражати своє життя на небезпеку і йти воювати? Звідки воно береться?
Можливо, це ДНК. У мене обидва діда були на війні. У мене не підтверджена інформація, але велика вирогідність того, що батько був в Афганістані. Плюс вся наша історія, козаки все життя воювали. І коли в 2014 році сталася війна, я зайнявся волонтерством і прихистком тут на місці тимчасово переміщених осіб, займалися там їх проблемами. А коли противник так зухвало вирішив захопити нашу територію, і я ж розумію, що це буде знищення, і коли, якщо б у них вийшло захопити, я розумів, що у мене життя не буде, що у мене відберуть бізнес, що мене можуть викинути з квартири, зі мною будуть робити що їм заманеться. Це в кращому випадку, якщо я залишусь живий.